Всім доброго часу, любі! З вами Лавра. Хочу поговорити з вами зараз за Білорусь. І так, оце що всі питання, які в моїй голові, да? Хочу просто роздивитися і зробити запис. А я вам дякую за ваші лайки, за підтримку мого каналу. Дякую. І так, як почуває себе сьогодні пан Лукашенко? Як він себе почуває сьогодні? Його стан психологічний. Думає, думає, що робити. Взяв паузу, думає, що робити, як далі рухатись, які переговори далі робити, з ким, що і як. Це депресія. Це внутрішній страх дуже сильний, дуже сильний. Відчуває себе реально в западні. От прямо реально. Шукає зараз, думає і шукає вихід. І ще раз кажу, думає, з ким далі спілкуватися, до кого звертатися, де шукати підтримку. Тому що тут реально він відчуває, що все зараз його можливості, вони закриті. Він реально загнаний в кут. І це карта дуже глибокої депресії. Прямо, знаєте, внутрішньої, серйозної, сильної депресії. Тому зараз взяв паузу і думає, що робити. І до кого бігти. Чи були вже дзвінки з Кремля? Ну, звісно, що були там, да, і так далі. Ну, тут чи були вже розмови з Кремля, типа, друже, друже, ти там не сильно відпочивай. Чи були дзвінки з Кремля? Ну, да. Ага. А дивіться, дзвінки з Кремля були, розмови вже були. З однієї сторони кажуть, що ми тобі даємо руку дружню, підтримку даємо. Але насправді він розуміє, що, ну, тобто ми даємо тобі підтримку в твоєму кризисному зараз стані і підтримуємо тебе, не хвилюйся, у тебе будуть відкриті дороги далі до спілкування з нами, ти знаєш, ми завжди тебе підтримуємо. Завжди підтримуємо. І твою безвихідь насправді ми відкриємо дороги тобі.
Але він знає, що оці переговори, які нібито підтримка в кризисних ситуаціях, насправді, да, від людей, які він спілкувався не так з Путлером, як з людьми іншими, які представники агресивної сторони. Це може бути також якісь головні генерали з приводу військових дій. Ось так. Тобто з ним говорили, що ми тебе підтримуємо і так далі, але ж ти не забувай, що у нас з тобою договір з приводу військових дій, які, ну, у нас же ж, мов, плани, у нас же ж плани нападу є. Ти не забувай про це. Як він зреагував на ці дзвінки, на ці розмови? Як він зреагував на ці дзвінки, на ці розмови? Лукашенко. Кажу ж, закрився і думає. Думає, що робити. Чи треба відновлювати ці обіцянки, які він давав, чи треба їх відновлювати, чи треба знову піднімати, тому що тут і так він такі, знаєте, обирав шляхи слизькі, тобто і хитрість, і таємність, і недомовленість, недоговірки якісь, які були. Зараз він взяв паузу і думає, як зберегти свій комфорт, як зберегти і що робити далі з його рухами, взагалі, да, що далі робити, як далі рухатись, адже він залежний від кожного кроку. От що далі робити, якщо він залежний від кожного кроку? І чи треба зараз піднімати знову питання війни? Тому що тут прийдеться або рухатись вперед з приводу військових дій, тобто реально рухатись, да? І робити правильний вибір. Йому кажуть, ти повинен вже обрати і сказати. Ось так, ти повинен вже прийняти рішення і сказати нашим головним. І сказати нашим головним. Так, що собі думає тайно, таємно в своїй голові Лукашенка? Що він думає собі таємно в голові своїй зараз, да? Що військові дії Що військові дії приведуть до реального колапса в його країні. Що в його країні це повністю все змінить догори ногами, тому що ці військові дії в його країні не просто змінять, а всередині країни почнуться якісь бійки, і йому прийдеться тікати. Тікати, і він не зможе вже жити і обирати, і діяти так, як завжди. Прийдеться тоді кудись бігти. Треба обирати. Треба обирати. І він повинен приймати рішення з приводу військових дій, що в іншу країну він повинен зайти, в іншу країну він повинен зайти брат на брата, почати рухатись на українську сторону, яка їм, українська сторона, їм не ворог, не є прямим ворогом українська сторона. Не так? А ось так. Тобто українська сторона, насправді, він знає, що на них, як на ворожу країну, пряму, як на Русню, наприклад, українська сторона на них не дивиться. А йому прийдеться йти там, де просто люди. Тому йому зараз обирати треба. Обирати, що треба зробити підлий наступ на людей, підлий наступ в чужу країну, підлий наступ, де мирне населення. Ось так. Тепер подивимось ще дещо. Чи були дзвінки з Європи, з Америки до... Чи були дзвінки з європейських країн Лукашенка? Чи він дзвонив сам? Ну, від нього дзвонили, да? Від нього дзвонили. І так, зараз ми подивимось, чи дзвонили йому, чи дзвонив він. Він там, чи його представники. Адже його головний представник вже прибрали. І так, чи дзвонили Лукашенка з Європи чи Америки? І так, дзвонили з Європи. Чи дзвонили з Європи Лукашенка? Чи дзвонили з Америки Лукашенка? Чи дзвонив він?
До Європи. Чи дзвонив він сам до сторон американських? І так, чи дзвонили йому з Європи, чи дзвонили йому з Америки, чи дзвонив він у Європу, чи дзвонив він до Америки. І так, з Європи йому дзвонили. Дзвонили і не з однієї країни. Дзвонили, декілька було дзвінків. З приводу, чи дзвонив він в Європу, оці дзвінки, огорожа, яка була зроблена між Європою і Білорусією, да, тобто такий паркан, да, був такий умовний. Оці дзвінки якраз полюбовні, да, полюбовні, по-доброму дзвонили йому, спілкувалися з ним. Оцей паркан був зруйнований. І тому, чи дзвонив він? Да, він дзвонив потім, він відповів і дзвонив. Розмова була, і йому дзвонили декілька разів, і він, тут навіть не те, щоб він дзвонив, просто те, що прийшла інформація звідти, оцей паркан між ними, який був умовний, да, він був зруйнований, і він або представники його дуже зреагували, дуже з вдячністю, я б сказала, з вдячністю. Ось так. Чи дзвонили йому з американської сторони? Так, дзвонили, причому прямо от як президент, прямо президент з своїм запропонуванням, да, запропонуванням шансів, можливостей і варіантів. Як його реакція, він спілкувався. А чи дзвонив він сам, навряд, скоріше він спілкувався і відповідав. Ось так. А тепер поговоримо з такою вдячністю прямо тут до європейських представників він був. Про що це мається на увазі? Що казав Лукашенко? Що казав Лукашенко? Угу. Що казали представники Європи Лукашенка? Дивіться, що казали представники Європи Лукашенка? Що вони готові до нього приїхати, що готові його підтримати в його важкий його період. І якщо треба, прямо зараз. Прямо зараз. І прямо зараз вони готові надати якусь інформацію і підтримку, але готові підтримати його, прямо от приїхати, прямо от прямо здесь і сейчас.
І так далі. Тут було декілька перемовин і обговорювали за щось гуртом зробити. Як відреагував Лукашенко? З радістю. Каже, що я готовий, чекаю гостей вас до себе, чекаю, бачите, як склалось? Чекаю гостей, причому чекаю високопосадовців. І щоб були, ну, така була добра зустріч, да? Добра насичена зустріч, яка принесе такі гарні плоди. Про що саме? Про що саме ви збираєтесь розмовляти? От що збираєтесь розмовляти? Про що? Які теми обговорювати? Україну. Україну. Дивіться, ідемо. Бачите, ось поїздка. Бачите, дорога випадає. Тобто тут хтось до когось їде. Скоріше всього, вони їдуть до України. Зустріч буде. Але ця зустріч буде. От я прямо почула слова «за закритими дверима». І тут карта Луни випадає. Тобто це може бути, бачите, здалеку їдуть люди, представники за Україну будуть розмовляти, це буде невідкрита, можливо, навіть таємність, таємно буде проведена, да, будуть трошки грати ролі, да, будуть між собою маніпулювати, але все рівно будуть обговорювати питання України і щоб нести якусь результативність, також будуть спілкуватися за людину, яка може впливати. Стосовно, що тут представник або президент Америки говорив Лукашенка. Ну тут, скоріше, ну ладно, що говорив? Що говорив? О, це була таємна зустріч. Це пропонував підтримку, пропонували, обговорювали, а підтримка, щоб таємна була, обговорювали питання військового нападу, бачите, залежність, скоріше, залежність від військових дій. Залежність від військових дій, а також обговорювали питання і залежність оцього нападу хитрого, і, ну, якби підлість, да, підлість. І тут йде пропонування підтримки його, підтримки на землі. Кажуть, ми тобі даємо новий варіант стосовно землі, ну, або країни. Новий. Бо ти залежиш зараз від агресивних дій, агресивних впливів, залежний від них. І ми тебе зараз готові підтримати, щоб ти кудись отам не ліз, щоб ти нікуди там не ліз далі. Ось так. Як відреагував на це Лукашенко?
Ви знаєте, от дивіться, на нього йде вплив тут. Вплив. Він вже розчарований від того, що він натворив. На нього йде вплив. Це не зі сторони Америки, тут не тиск, тут скоріше, дивіться, він вже розчарований, тому що йому давно вже капають на його розум, да, на його впливають, на його мозк, на його мізки. І як Лукашенко відреагував на таку хитрі такі дії з американської сторони, але і він сам хитро теж підло також. Тобто тут один на одного дихають, знаєте, таким брудним повітрям. Але все рівно американська сторона пропонує підтримку в такий-то, такий-то час, і, мов, ми тебе не тільки підтримуємо, ми даємо новий шанс тобі, нову дорогу на твоїй країні, нові можливості на твоїй країні, якщо ти приймаєш цю підтримку. Але ти так тоді, щоб ти не був залежним від тих впливів, які на тебе зараз є. Як реагує Лукашенко на американську розмову? Да, залежний. Він і залежний від і тих, і тих. Але як реагує? Розуміє, що він повинен хитрощами вийти із цих обставин. От і все. Розумієте? По дьяволу, да, він залежний. Він залежний, все. Що тут сказати? Да, хитрістю, да, підлістю дихає також. Але він розуміє, що оця хитрість і залежність, вона повинна бути вже за спиною. І треба тепер викручуватись і виходити з цього стану. Виходити з цього стану. Ось, будь ласка, виходити зі стану оцієї залежності і оцієї закриття доріг твоїх, що ти не можеш все, ти вже ну, в капкані, ти вже в повних ограниченнях, закриттях, можливо, при твоїх можливостях. Чи загрожує зараз з Ерефії Лукашенку щось? Чи є загроза життю Лукашенка? Чи є загроза зараз життю <clears throat> Лукашенка? Чи є загроза життю Лукашенка? Хм.
Як думаєте, чи є загроза життю Лукашенка, яка давно вже насправді над ним нависає? І ще як є. І ще є як. Причому він знає, це загроза від вищих, так би мовити, да, які будуть грати, які грають його оцими ходами. Є загроза, він дуже боїться, бо він зараз самотній залишився. Ну, як самотній, ви розумієте, все рівно він залишився самотній. І він боїться дуже, що над ним іде суд. Буде суд. А суд може бути через від верхівок, які йде, і ці верхівки можуть зробити з ним підло. Це буде, ну, як ніж в спину, ось так, з хитрощами, з підлістю. Це загроза йде з російської сторони. Це загроза йде з російської сторони. А на даний час рух, що загроза може бути з російської сторони, да, це може бути, це може бути. Це може бути. Він просто не впевнений сам в цьому. Ну і по картам також прямої загрози немає. Тут більше він є загроза тому, що всередині у нього щось всередині, в країні може щось статися, піднятися бунти, і через зіштовхування там всередині країни щось може відбутися. І він оце є загроза там. Він боїться, що на його території, його ж, дивіться, що він боїться. Він боїться і розуміє, загроза є, але не така, що прямо з Кремля там щось приїде. Да? Це просто як серед його кола, його особистого кола може бути, тобто свій нападе, коли дадуть вказівку. Свій нападе. Тобто зараз перепитаємо, чи він боїться, що десь у своєму колі є криса якась. Ой, щось впало, зараз будемо дивитися. Так, у своєму колі, бачите, впала карта. У своєму колі серед друзів, з якими, бачите, ось. Да. Тобто хтось може близький до нього, він заподозрює це.
У своєму колі він боїться, що хтось його може кокнути. Да, бачите? Угу. Із своїх, ви бачите? Із своїх, там, де він гуртом тримається, тобто якийсь є колектив якийсь там у них є, свій, да? І він розуміє, що хтось може служити і бути, служити Ерефії таємно, да? Там, де в голову вкладається, як воно називається? Шпигун. <laughs> Ось так. Який є близьким до його кола, який входить до його кола, може принести йому смерть. Ось цього він дуже боїться, і про це він думає. І тому зараз йому дуже важко. Ну, ось так, любі, з приводу Лукашенка, що сьогодні відбувається з його станом. Чи на нього зараз тиснуть російська сторона? Да, і ще як тисне. Дивіться, те, що російська сторона йому пропонує, те, що пропонує, через тиск. І сьогодні він ще раз нам показує карту, він буквально, буквально загнаний в кут. В кут. Те, що пропонують, він загнаний в кут. Йому приходиться зараз викручуватись. Йому зараз дають вказівки, що ти повинен приймати рішення, і воно повинно бути від тебе відходити. Ти повинен вкластися, ти повинен якийсь вклад зробити, але у нього все падає з рук вже, все вже руйнується у нього. Але на нього дуже сильно тиснуть і кажуть, що ти ненароком вб'єшся сам. Тобто ти не можеш без нас тепер рухатись ні вправо, ні вліво. Твої всі рухи закриті, і ми за тобою слідкуємо. Але якщо ти кудись крок в сторону, ти ненароком вб'єшся сам своїми ж руками. Чи тиснуть на нього європейські країни, Захід? Чи тиснуть на нього Захід? На Лукашенка? І дивіться, тиснуть тільки не так, як ми собі можемо уявляти, не в приказному порядку. То, знаєте, і пльоткою, і пряничком. І його настойчиво, тобто наполегливо йому кажуть, десь навіть трошки обережно погрожують, але зразу і приманюють пряниками. Ось так. І кажуть, що тобі за це не буде нічого.
За те, що ти повинен мир зробити. Тобто раніше ти агресував, зараз треба, щоб ти був таким полюбовним, гарним, твоя агресія не повинна в майбутньому ніяких дій мати, щоб залишався мир спокійним. І йому треба прийняти рішення. Я правильно кажу за Європу, за Америку? Да. Дивіться, щоб його дії, дивіться, ось так. Щоб агресивні дії Лукашенка вийшли до нуля. І щоб по далекій дорозі, тобто на іншу країну далеко, те, що дорога далека, ти був полюбовно, кажуть йому. І ти зараз нічого не маєш, а будеш мати в майбутньому. Приймай скоріше рішення стосовно України. Твої рухи. Да, дивіться, і тут карта жезлів, і тут король жезлів, і це карта України. Приймай скоріше рішення, ти повинен зробити вже крок вперед і зробити його дуже інформативним і швидким. Ось так. Ну все, любі, ставимо лайки, дякую вам і дякуйте ви мені. Всім нам скоріше спокою, добра, любові, миру через перемогу. Через перемогу. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам, здоров'я, життя всім, максимально нашим захисникам. Хай очі їх будуть відкриті, а ноги будуть їх швидкими і точними зброя. То буде так.